Ми сильні й горді, і нас не зламати. Наш дух, наче птаха, злетить у висоту. Від східних країв по величні Карпати. Мої українці стоять на посту. Мої українці – це сила і воля, це гордість і слава, серця у вогні. Я дякую Богу, що випала доля ось тут народитися з вами мені. Нескорені воїни, супергерої. Ви прикладом стали для наших дітей. Ви навіть без зброї стаєте до бою, собою закривши невинних людей. Горджуся, пишаюся. Я українець. Я тут народився. Це моя земля. Це наша історія і славна сторінка, оспівана ніжно в піснях солов'я.